Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube каналі, яка називається «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисною інформацією з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому відео я хотів би, в цьому випуску хотів би розповісти вам про воронку продажів в Інстаграмі, тому що буквально недавно я виклав відео у себе на YouTube каналі. В цьому відео я розібрав робочу воронку одного успішного українського підприємця. Я побачив, що це відео викликало інтерес у людей, що були лайки, були коментарі, людям подобається, відео набирає обертів. Тому я вирішив, що ця тема актуальна, і тому я вирішив в цьому випуску розповісти вам більш детально про воронку продажів в Інстаграмі. Але щоб це відео було дійсно корисним, щоб ця інформація була дійсно корисна, не просто якоюсь сухою теорією поділитися, а поділитися з вами своїми дослідженнями. Я буквально недавно запускав свою власну воронку продажів в Інстаграмі, зробив певні маленькі такі дослідження, і зараз я хочу поділитися з вами своїми цими дослідженнями і поділитися з вами корисною інформацією з приводу воронки продажів в Інстаграмі. І я думаю, що ця інформація вона буде для вас корисною, тому що це інформація, яка взята з практики. Так от, буквально недавно я вирішив запустити свою власну воронку продажів в Інстаграмі. До цього в мене були емейл-воронки, до цього в мене були прості воронки в Телеграмі, але я вирішив нарешті налаштувати воронку продажів в Інстаграмі, протестувати, як вона взагалі працює, і якби і людям користь принести, і самому, самому це все протестувати. Що я зробив? В першу чергу я розумів, що для того, щоб люди захотіли підписатися в мою воронку, мені треба дати їм щось корисне. І в першу чергу я вирішив створити так званий лід-магніт. Лід-магніт – це цінна інформація, яку ви пропонуєте в обмін на те, що людина там підпишеться до вас в воронку. І я вирішив, що мені щось, щось треба зробити максимально таке корисне, що я можу дати сьогодні людям. І я до цього хотів зробити, записати відео і розповісти людям про три найважливіших інструменти для інфобізнесу, але я вирішив поки що це відео не викладати на YouTube, а зробити з цього відео таку собі міні-лекцію, і цю міні-лекцію використовувати саме для того, щоб це був мій лід-магніт у цій воронці в Інстаграмі. Тому я записав таку собі міні-лекцію, яка називається «Три найважливіших інструменти для інфобізнесу». Я спочатку підготував презентацію, потім на основі цієї презентації записав відео і потім під це відео зробив спеціальну сторінку, де люди зможуть подивитися, сторінку мого сайту, де люди зможуть подивитися цю міні-лекцію. І для того, щоб ця сторінка не просто люди подивились мою міні-лекцію і все, і пішли з цієї сторінки, я ще під, на цій сторінці розмістив кнопку підписатися на мій телеграм-канал, і я роблю заклик у своїй міні-лекції, щоб люди після того, як подивились мою лекцію, щоб вони обов'язково підписалися на мій закритий телеграм-канал, щоб ми могли з ними продовжити наше спілкування. І далі я вже перевожу людей на свій закритий телеграм-канал. Чому я це роблю? Тому що я вже казав до цього в минулому відео своєму, яке я викладав, в якому я розповідав про воронку продажів успішного підприємця, я казав, що в Інстаграмі ви не можете взаємодіяти довго з людьми. У вас швидко пройшла взаємодія з людьми, і далі ви не можете там через день, два, три, п'ять робити різні там розсилки по, по всім своїм підписникам в Інстаграмі, тому що Інстаграм вас за це накаже, він заблокує ваш аккаунт. Інстаграм не дає вам можливість постійно спілкуватися з тими підписниками, які стануть вашими ось цими підписниками в вашій воронці, яку ви налаштуєте. Тому важливо з цієї інстаграм-воронки перенаправляти людей, наприклад, в телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі ви зможете вже з цими людьми постійно взаємодіяти, постійно їм присилати якісь листи, постійно щось там їм пропонувати і так далі, і так далі. Тому я вирішив, що з моєї сторінки, де люди будуть дивитися ось цю міні-лекцію, мені ще треба перенаправити цих людей в свій телеграм-канал, щоб я далі міг продовжити з ними свою взаємодію, щоб я зміг з ними регулярно ділитися контентом, робити по ним розсилку, регулярно там їх кудись направляти, щось, можливо, там продавати. Тому важливо було саме перенаправити людей. І тому ви повинні це тримати. Якщо у вас воронка в інстаграмі, ви повинні людей кудись направити, бажано в Телеграм, так, щоб ви могли потім продовжити з ними взаємодію. Бо всередині воронки взаємодія відбудеться, люди отримають вашу там автоматизовану серію, ваша взаємодія закінчиться, і далі ви не зможете робити там розсилку регулярно через бота в Інстаграмі, не зможете робити по цим людям, бо інакше Інстаграм вас накаже за це, заблокує ваш аккаунт, і ви не зможете нічого робити. Тому це важливо, такий важливий крок, який я зробив. Тобто в мене була сторінка, там міні-лекція і там кнопка, яка веде на мій телеграм-канал, щоб я міг далі продовжити взаємодію зі своєю аудиторією. І ще мені треба було налаштувати в інстаграмі ось цю мою воронку, послідовну там серію листів, які автоматично були, приходять, будуть приходити людям після того, як вони напишуть певне ключове слово в коментарях. І мені для цього потрібен був певний сервіс. І я проходив уроки в Genius Space, там побачив, що є класний сервіс Smart Sender, запам'ятайте, Smart Sender. Я в ньому зареєструвався, і в цих уроках в Genius Space були якби уроки, в яких розповідалось, як налаштувати там Instagram-бота в цьому сервісі. Я подивився ці уроки, трошки розібрався і вирішив все це налаштувати. Тобто логіка була така, що мені треба було налаштувати таким чином, що коли людина дивиться мій Reels, під цим рілсом, коли вона пише певний коментар, запускається моя воронка, їй приходить автоматично лист в Директ в Інстаграмі. В цьому листі я даю посилання на ось цю свою сторінку з міні-лекцією. Людина переходить, дивиться цю міні-лекцію. В ідеалі вона ще переходить за посиланням, потрапляє в мій закритий телеграм-канал. Далі цій людині через певний, там, через тридцять хвилин приходить, верніше, там не через тридцять хвилин, а через годину їй там приходить ще один лист, в якому я кажу, ну як тобі там моя міні-лекція сподобалась, і нагадую ще раз людині, що щоб ми з тобою продовжили спілкування, щоб ми могли і далі взаємодіяти, підписуйся на мій закритий телеграм-канал. Я знову ж таки даю можливість підписатися на мій закритий телеграм-канал, щоб якщо людина там Зайшла, подивилась мені лекцію, пішла з моєї сторінки, не підписалась, щоб я їй дав змогу ще раз підписатися на мій телеграм-канал. І ще через деякий час приходить ще лист, і в цьому листі я пропоную людині прийти на мою безкоштовну міні-консультацію, якщо у людини є якась, якісь питання, так? Є якась конкретна задача, з якою вона хоче, щоб я допоміг їй справитися. І я пропоную людині прийти на мою безкоштовну консультацію. Логіка така була, що якщо людина прийде до мене на безкоштовну консультацію, я зможу їй там запропонувати або стратегічну сесію, або там майбутнє якісь платні консультації. Тобто таким чином я перетворюю цю воронку вже в повноцінну воронку, яка зможе мені приносити в майбутньому гроші. І моя задача була протестувати цю воронку, налаштувати і протестувати. І я ось в цьому сервісі SmartSender налаштував таким чином, що є Reels, людина пише під моїм Reelsом певний коментар, слово триста тридцять три. Це слово триста тридцять три в коментарі запускає воронку, їй приходить перший лист. В цьому листі, і там була така маленька загвоздочка, що у мене воронка не спрацьовувала, воронка не запускалась, один лист приходив, а наступні не приходили. І я зрозумів, що там треба зробити так, що в першому, в першому листі у вас кнопка повинна не вести на мою сторінку, а кнопка повинна запускати наступний лист, і вже в наступному, в наступному листі я повинен вже давати посилання на сторінку, на яку я хочу перевести, і тоді вже будуть запускатися ще наступні листи. Ну, тобто була певна проблема, я з нею зіштовхнувся, я її вирішив, і я налаштував. Тобто я налаштував з допомогою друзів, перевірив, у мене друзі там писали, у мене спочатку воронка не запускалася, один лист приходив, наступні листи не приходили. І потім я розібрався, що треба в цьому першому листі робити кнопку, яка не веде на мою сторінку, а яка запускає воронку. І коли я все це вже розібрався, потім вже е, воронка запрацювала, я її протестував. Тобто обов'язково, коли ви налаштуєте свою воронку, обов'язково попросіть своїх друзів, щоб вони вам написали якісь там коментарі, е, які потрібні, щоб запустити цю воронку, і перевірте цю воронку, щоб вона добре працювала. Я перевіряв, у мене не працювала, потім розібрався, налаштував все як треба, і тоді вже запустилась. Тоді воронка почала працювати. Тоді приходить перший лист, людина клікає на спеціальну кнопку, запускає, по суті, воронку, потім приходить вже лист, в якому я даю посилання на сторінку, де людина може подивитись міні-лекцію, потім через деякий час приходить лист, в якому я даю посилання на свій телеграм-канал, і потім через деякий час приходить лист, в якому я пропоную людині прийти до мене на безкоштовну консультацію. І це я налаштував, і таким чином ось у мене створилась така собі воронка в інстаграмі. Так? Я цю воронку налаштував, і тепер що залишилось? Після того, як я все це налаштував, тепер моя задача зробити так, щоб люди писали в інстаграм Reels в моєму ось це, ось це ключове слово, там триста тридцять три. І я запустив, спочатку виклав цей Reels, в цьому Reels я закликав людей Що якщо вони хочуть отримати мою міні-лекцію «Три найважливіших інструменти для інфобізнесу», то нехай пишуть в коментарях триста тридцять три, я в Дірект їм вишлю ось цю міні-лекцію. Це було такий призив, відео з призивом. І я запустив, але у мене в Інстаграм не прокачаний. І я це казав в своєму минулому відео і кажу вам, що воронка — це не панацея. Якщо у вас не розкручений Інстаграм аккаунт, якщо у вас маленька аудиторія, то коли ви запустите цю воронку, коли ви викладете ось цей рілс, то люди не будуть писати коментарі, нічого не буде. Воронка не буде працювати, тому що у вас немає аудиторії, нема кого направляти в цю воронку. Люди погано будуть. У мене там маленька аудиторія в Інстаграмі, люди не реагують, люди не підписуються, люди там не пишуть ось це ключове слово, і воронка не працює, нема кого направляти в цю воронку. І ви з цим зіштовхнетесь, якщо у вас теж не прокачаний інстаграм-аккаунт. У того успішного підприємця, про якого я розповідав, у нього був прокачаний аккаунт, у нього була величезна аудиторія, у нього люди добре дивилися сторіси, він людей направив, люди потрапили в воронку, було багато коментарів, багато підписників в воронку. В мене, коли я запустив свою воронку, у мене не прокачаний аккаунт, маленький аккаунт, і воронки не було ось цих коментарів. Тому що я зробив далі? Те, що повинні ви зробити, по-перше, ви повинні прокачувати свій аккаунт, ви повинні залучати якомога більшу аудиторію на свій аккаунт. Коли у вас буде велика аудиторія, коли ви будете викладати рілси, Інстаграм буде показувати ці рілси вашій аудиторії. Якщо ця аудиторія ваша буде добре з цими рілсами взаємодіяти, Інстаграм буде це бачити і він буде просувати ці рілси, і ці рілси будуть отримувати органічні перегляди, тобто він буде давати вам безкоштовні перегляди. Якщо ж у вас маленька аудиторія в Інстаграмі, ви викладаєте рілс, ваша аудиторія не дивиться або дуже мало людей дивиться ці рілси, то Інстаграм ваші рілси не просуває, і ви не отримуєте отих величезних переглядів, які можуть отримувати інші люди. Тому ось, ось така біда, так? І тому, коли я виклав свій рілс і закликав людей залишити коментар, у мене там е, поставили мені лайки мої там друзі деякі там, і все. І на цьому вся взаємодія закінчилась, і люди в воронку не потрапили. І з цим можете зіштовхнутись ви. Тому що я зробив, це логічну річ, яку я зробив, це запустив рекламу цього платного рілса. Спочатку я зробив запуск через телефон, я прямо в телефоні, там є можливість дуже швидко запустити рекламу цього рілса через кнопку «Просувати». Ви можете просунути цю публікацію і м, таким чином ви залучати можете людей на свій профіль, або направляти людей на певний сайт, або щоб вони вам писали повідомлення. Я поставив, щоб направляти людей на свій профіль. Так от, таким чином я спробував е, якби розкрутити цей рілс за, за рахунок платної реклами, за рахунок кнопки «Просувати» прямо з телефону, щоб не заморачуватись. Це ви можете також швидко зробити. Просто взяти ось цей рілс, який веде на вашу воронку, просто взяти, у нього є кнопка там «Просувати», натиснути, запустити платну рекламу, е, закласти якийсь певний бюджет і почати цей е, рілс якби через платну рекламу рекламувати. І таким чином ви вже отримаєте е, якби людей, які будуть переглядати ваш рілс. І, можливо, хтось із них напише коментар. Я запустив на три долара буквально, подивився, скільки це мені дає.
Це дало мені чотириста переглядів мого рілса. Люди, і, ну, така дивна річ, можливо, ви напишете в коментарях, я її, якщо чесно, не розумію. Люди ставлять лайки, але люди не писали коментарі. Це дивно. Ось, ось така історія, так? Я отримав чотириста переглядів, там декілька людей підписалось на мій профіль. Коментарі люди не ставили, але ставили лайки. І це, і це для мене дивно. І ось така історія. Буквально чотириста переглядів із цієї ось реклами просувати через кнопку. Далі, що я зробив? Далі я вирішив заморочитися, пішов в Facebook, відкрив вже професіональний рекламний аккаунт в Фейсбуці і вирішив запустити через вже професійний аккаунт рекламу в Фейсбуці. Я налаштував цю рекламу на людей, які раніше дивились мої відео, їх дивились їх хоча б три секунди. І щоб, інста, щоб Facebook показував в Інстаграмі ось цей мій Reels, показував цим людям. Я налаштував на цих людей, вибрав там відео, які дивились мої раніше, налаштував певну аудиторію, поставив рекламу і знову ж таки закинув три долари. І вже на цю рекламу я вже отримав не чотириста переглядів, а вже отримав в шість, майже, майже в сім разів більше переглядів я отримав ось цього рілса. І знову ж таки люди коментарі не писали, люди ставили лайки. Так? Мені це зовсім не зрозуміло, чому на відео, в якому я роблю прямий заклик, що підпишіться, щоб отримати мою міні-лекцію, люди ставлять лайки, але не пишуть коментарі. Це для мене, якщо чесно, до сих пір загадка. І от таким чином я ще розкруч... почав розкручувати це відео, лайки отримав, перегляди, але коментарі чомусь не отримав. І зараз я ще запустив рекламу. Спочатку я ось цю рекламу поставив на покази, тепер я поставив знову ж таки рекламу на нову аудиторію, аудиторію, яка там колись заходила на мій сайт, і знову ж таки на активну аудиторію. Поставив взаємодію, вже не показує взаємодію. І тепер знову ж таки у мене багато переглядів моїх відео, люди ставлять лайки, коментарі чомусь не пишуть. Ось така реальність. Чому поділився? Ну, така правда, так? Люди коментарі чомусь не пишуть під цим. І от мої тестові ось ці рекламні такі запуски по три долари я роблю, якусь дешеву таку рекламу запускаю, дивлюсь, як люди реагують, люди ставлять лайки, люди не пишуть коментарі. Тому воронка погано працює. Тому ось така реальність. Так, неприємний тест, він не дав результатів, люди не підписуються в воронку, але я не розчарований, це просто реальність. Я зробив тест, запустив, подивився, як це працює. Тобто ось так у мене спрацювало. Тобто ідея в тому, що коли у вас не прокачаний аккаунт, коли у вас маленька аудиторія, ви не отримаєте багато підписників в свою інстаграм-воронку, у вас не буде ось цього величезного охоплення вашого рілса, якщо у вас немає величезної аудиторії. І навіть якщо ви запустите рекламу на якийсь маленький бюджет, то не чекайте, що у вас буде багато підписників. Скоріше всього, люди будуть там або склікувати ваш бюджет, або це якісь боти, які склікують ваш бюджет, або люди будуть ставити якісь лайки, а коментарі не будуть писати. Ну, така реальність, можливо. Тому тут треба розуміти, що або треба збільшувати бюджет, більше грошей вливати в рекламу, або якимсь чином набирати аудиторію, а потім вже запускати воронку і вже потім в цю воронку направляти людей. Ось така реальність, просто з якою я зіштовхнувся, яка, з якою можете ви зіштовхнутися, коли ви налаштуєте воронку. Якщо не прокачаний аккаунт, не буде підписників в воронку, може бути таке. Або якщо не прокачаний аккаунт, запустили рекламу там на маленькі бюджети, можете там перших результатів не отримати. Треба збільшити бюджет або треба покращувати воронку. Це те, з чим ви можете зіштовхнутися. Це такі я вам деталі розповідаю для того, щоб ви просто розуміли, з чим ви можете зіштовхнутися, якщо ви завтра вирішите налаштувати воронку і ви подумаєте, так, зараз я щас налаштую, все так пів-пів, у мене все супер пойдет, щас продажі, там все супер. Ви повинні просто на це враховувати. Або треба аккаунт вам прокачувати, вкладати в рекламу, щоб у вас велика аудиторія була тоді, коли ви вже Reels запустите, у вас там органічний трафік буде нормальний і все так далі. Або вам треба вливати нормально гроші в рекламу, щоб там вибірка людей, щоб там лайкали, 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 і нарешті знайшовся та людина, яка напише коментар. Потім лайкали, лайкали, знайшлася людина, яка напише коментар. Тобто ви тут повинні з цим працювати, ви повинні на це враховувати. Ось такі реалії з тими, з якими я зіштовхнувся, коли я запустив свою воронку в Інстаграмі. Такий неприємний тест, але ну, він показує те, що показує. Показує реальність. Тому ось, ось такий не, не зовсім хороший тест, але це, це реальність, яку я вам показую. Тому ви повинні це враховувати. Тому такий, давайте підсумуємо, щоб не затягувати. Коли ви запустите, захочете запустити воронку, вам треба подумати, що такого безкоштовного ви будете давати людям в обмін на те, що вони будуть писати коментар під певним рілсом, що будуть підписуватись в цю воронку. Далі ви повинні продумати логіку своєї воронки, які листи будуть приходити людям. Ви повинні вибрати сервіс, в якому ви це все автоматизуєте. Можете використовувати сервіс, як і я, SmartSender. Ви повинні в SmartSender, наприклад, там, налаштувати цю всю логіку, все це налаштувати, потім попросити друзів, щоб вони написали коментарі під вашим цим рілсом, щоб ви перевірили, що воронка добре працює. І потім вже ви повинні думати, яким чином ви можете залучити люди, людей в цю воронку. Якщо у вас немає величезної аудиторії на вашому аккаунті, то ви повинні розуміти, що воронка може не дати ніяких результатів. Тому вам треба або прокачувати свій аккаунт, вкладати гроші в рекламу, прокачувати свій аккаунт, взаємодіяти з людьми через сторіси, через пости, через рілси, щоб люди добре реагували на ваші ось ці на ваш контент і захотіли до вас підписуватись, або ви повинні налаштувати платну рекламу, і той номер, який у мене був, що не думайте, що ви там десять баксів вкладете в рекламу і у вас все чікі-пики буде. Ні, бачите, я протестував, три, три, три долари вклав в рекламу, люди лайкають, але, але люди не підписуються. Тобто треба закладати нормальні бюджети на рекламу, тоді може, можливо, будуть якісь результати. Тобто ви на це повинні враховувати, коли ви будете запускати воронку в Інстаграмі. Це я з вами поділився. Ще що хочу сказати, дивіться, якщо є якісь коментарі по воронці продажів в Інстаграмі, пишіть їх, вірніше, якщо є які у вас питання якісь по воронці продажів в Інстаграмі, пишіть їх в коментарях, буду відповідати по можливості на ці ваші питання. Якщо хочете подивитися мою воронку зсередини, як вона налаштована, хочете все пройти через неї, подивитися, які, яка сторінку я зробив, які листи я отримуєте і так далі. Я в закріпленому коментарі під цим відео залишу посилання на Reels, ви перейдете на цей Reels, і в цьому Reels в коментарях напишете триста тридцять три, і ви потрапите в мою воронку і зможете її побачити зсередини. Це така, якби вам і для досвіду, і мою воронку побачите, і ще й отримаєте дуже круту міні-лекцію про три найважливіших інструменти для інфобізнесу, тому ви тут в виграші сто процентів будете. Тому ось в закріпленому коментарі я залишу посилання на цей Reels, переходите, пишіть коментар, коментар, потрапите в мою воронку, зможете на неї подивитися. І ще в описі до цього відео я залишу посилання на відео, де я розбирав воронку продажів успішного українського підприємця, щоб ви могли теж подивитися на цю воронку, змогли розібратися з цією воронкою. Просто я хотів вам дати максимально таку корисну інформацію по цій темі, іменно, е, саме практичну, так, щоб вона була не просто там з теорії якась взята, а людина, жива людина запустила, протестувала, зробила, подивилася, що з цього вийшло, і щоб ви могли це якби з практики інформацію. Тому сподіваюся, що це відео було корисним. Дійте, дивіться відео про воронку успішного підприємця, переходьте в мою воронку, переходьте в Reels цей, пишіть коментар, дивіться на мою воронку і продумуйте, як ви будете свою воронку запускати. І враховуйте те, що коли будете запускати, може людей не бути в цій воронці, тому вам треба думати, яким чином ви туди людей будете направляти в цю воронку, що ви будете рекламу застосовувати або якимось чином підвищувати охоплення свого аккаунту. Тобто ви це повинні продумати. Сподіваюсь, що було корисно. Буду на цьому завершувати. Дякую за увагу. Коментарі, лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене, щоб я вам, поки в мене є якийсь час, щоб я міг дати вам максимально корисного контенту за ці дні. Бувайте!